Е, Добрий день, любі друзі. Е, Крок за кроком переходимо то з однієї е, категорії в іншу, із психології в сад, із саду знов назад. Сьогодні знімаю відео про троянди. У мене є ось така класна книжечка Алана Тічмана про троянди крок за кроком. Тут є дуже багато різних, різної, різних статей про те, як за ними доглядати, як обрізати, як висаджувати, ну, які хвороби бувають в троянд, які види троянд. Але зараз не про це. Зараз про те, що в нас ось вперше сьогодні випав сніг, це Київська область, в нас зона п'ять Б. І ця зона по великій території України. І навіть шість Б я не дуже сильно рекомендую обрізати троянди на зиму. Пояснюю. У вас можуть бути троянди. Дивіться, я зараз не буду впадати в деталі, вдаватися у всі деталі сортів, видів роз. Я поясню просто на пальцях, доступно. Які б у вас троянди не були за зростом, ось такі бордюрні, ґрунтопокривні, які лягають більше на землю, шраби, які ростуть такими фонтанами, чи, чи плетисті троянди. Старайтеся жодну із них не обрізати на зиму. Це територія України. Я не говорю, не зачіпаю Одеську область, Миколаївську і Закарпаття. Давайте так. А всі інші території я не рекомендую. Чому не рекомендую? Тому що троянда – це кущ, це не трава, яка мала би на зиму якось відмерти і воскреснути, як фенікс навесні. Ні, троянда – це кущ, який може страждати від морозобоїн, морозів, сухої землі, шкідників, які її підгризли добряче осінню. І тут вона така хворенька пішла в зиму, і ви ще її хочете обрізати на зиму, розумієте? В, в куща і так стрес, а ви його і прям давай я тебе ще підчахну. Нічого доброго на зиму ви із цим не зробите, абсолютно. Я рекомендую всі свої кущі до місяця квітня не обрізати. Чому до квітня? Можливо, навіть не до квітня, а ось так. Мені одна підписниця написала дуже, дуже точно, як люди старші бачили по погоді. Суть в тому, що раніше як орієнтувалися Ми зараз дивимося на плюс-мінус там плюсову температуру, додаємо всякі, коли там нічна температура буде так, денна так. А знаєте, як старші люди визначали, коли можна обрізати троянди? Дуже просто. Коли зацвіла і десь тиждень уже цвіте форзиція. Ага. Тобто тоді вже температура настільки стабільна, що троянди вже настільки тепленька в день, що трояндам вже комфортно буде, якщо їх вже можна буде почистити і порізати. А до того моменту осінню ми можемо тільки прибрати квіти, гілки, які зламалися, і листя з-під низу. Все. Ну, укропити їх на зиму, якщо вам хочеться, мідним купоросом пролити водою для а, е, того, щоб земля мала вологу е, зимою. І їм було в тій волозі комфортно і е, затишно до весни. Тому що якщо там немає всередині вологи, а корінь троянди залягає глибше, він хоче вологи, там її нема, зверху висушаючі морози, страждають бруньки, і якщо ви ще підрізали її, вона може е, погано вийти із зими, скажімо так. Є сорта, які е, дуже міцні, класні, і вони не бояться того, що ви їх будете підрізати. Але е, є такі, дуже, дуже багато є сортів, які не дуже сильно хочуть, щоб їх різали на зиму. Е, отже, я взагалом взагалі не рекомендую різати. Якщо ви вже підрізали свої троянди, не робіть із цього е, великої е, трагедії. Е, що я можу е, порекомендувати загалом для того, щоб е, їх якось врятувати через зиму, якщо у вас будуть е, морози і суха погода? Пролити обов'язково. Ви можете підсипати їх землею для того, щоб укрити оцей шар бруньок, оцей десь ось так, шар бруньок, щоб вони не вимерзали. От якщо ви їх накриєте отут, отут, повірте, вони гарно вам перезимують, дуже гарно. Якщо якісь є троянди, за яких ви боїтеся, ви тут можете насипати всерединку куща, добренько насипати таку горочку землі, і вони вам збережуться. Не хвилюйтеся. Думаю, що ви приймете певні міри і ваші троянди переживуть. Але надалі не рекомендую їх обрізати на зиму, а саме підрізати їх весною. От і все. Я запізнилася із відео, прошу пробачення, тому що <laughs> я трохи хворіла і голос у мене був такий собі не мій, вже нарешті я його повертаю.
Будь ласка, не хвилюйтеся, якщо ви зробили щось не так, це не кінець світу. Я надіюся, що ваші квіти переживуть е- зиму і гарно вийдуть вам е- у весну. Постарайтеся їх пролити і е, щоб їм було комфортно. А вам затишно проводити зиму. Буду виходити ще в, з відео про взагалі троянди, які є, які вам, які є за висотою, шириною, як правильно їх обрізати, як гарно їх розставляти на своїй території, правильно висаджувати біля чого, які підпорки мати, як гарно можна їх розставити біля свого паркану, якщо у вас є шраби, які гарно викладати. Думаю, що зимою в нас буде ще певний, певних декілька відео для того, щоб правильно війти у весну, бо весною навряд чи ми зможемо багато знімати. Ось так, до зустрічі, друзі. Використовуйте інформацію, буду рада вам.